Всім добрий ранок. Повернув другий гачок. Кастмастер S-River. Готовляться до бою. Башка поки що не варе, недавно проснувся. Дупля не відбиваю, що до чого в'язати. Ну я обов'язково розберусь. Проставляйте лайк, підписуйтесь на продовження. Оп, це нам підписник опаришів підігнав. Мабуть, з кукурузою їх зарядимо. І ми починаємо. Оп, я б сказав, ще не весна, але вже близько. Сніжок пролітає. Півпачки більш ніж достатньо. А, як поперло ванількою. Закинув S-River. Стоять мертво. Тарані тут нема. Але її можна прикормити, зато тут немає отакої тарані. Крупна то може ще підійде, а от з мелочю я перестав дружити. Ну що, поки тарань мовчить, я мовчать не буду. Кінетик, кеншин, воблери і погнали. Поки рука не розработалась, можна зробити медленну проводку. <clears throat> Ну, не настільки медленну, що воблер тонущий, куширі лове. Ща ми повішаємо флагманський правильний воблер. Хоча для цієї погоди і кавунчик хороший, але не факт. Можливо, просто щука навіть ще не проснулась. Це ж таке. Розберемось. Фаєр. Багато сипати не буду. Поки що все равно без толку. Щука, зараза, таранину бомбанула прямо з-під цього. У мене з-під носа. О, нижню кукурузину збили, надо провіряти. Я в шокі откидав, що дурний. Де та щука, не пойму. А вона прям з розворота форсаж під берегом по мальку устроїла.
От що творе. Прямо під берегом. Капець. І вона тут не одна. Це ж гарантовано. М? В чувака на живця покльовки були. У нас нифіга. І вчора теж тут стояв, от тут скільки всплесків щуки було. Під берег придавлювала. Малька, що капець просто. І не одної клюваки тут. Ну, а збоку дві кілушки витягнув. З ікорочкою. Ха-ха-ха. Дабл. Ляща за спину. Стільки мелкого ляща, це триндець. Це нерест минулого року. Минулорічний нерест, швидше за все. Це ж через два-три рочки стільки отаких буде. триста грамових, скільки будуть їх торбити і на базарах продавати, що капець. Перекурю, в телефоні поклацаю. Поставив блешню і понеслося. Ха-ха. Воблер кидав весь день. Ну, конечно, не на це я розчитував. О, ще так не разу. Оп. Капець. Це новий, нове неспортивне поведіння. Ну, я знаю рибаків, які б її забрали. Ото це страшно.
Що, ніфіга?
Тишина.
Щуки нема.
Маленька.
Е, щось тихо. Вроді тарань заходив, чай тікать почали.
Та тарані під берегом стіна стоїть, но вона мелка вся. Дребедень просто капець.
Оп. Хороша. Оце плохо. Оце капець. Це кінець. Нє, вивів. Трубу шатала. Начальника трубу шаталова. Крокодила клювалова. Оп. Ушатали. Флагманський бубалет. Все перекидав, блешні почав кидати. Не черта. Думаю, ну все. Не повезло, не подфартило. Хоча так к успіху йшов, що капець. Сейчас Азура з флагманом тебе обработають. Ать. І ви узнаєте щуку будь-де по целофановому пакету з А Т Б. Не в чорному пакеті, не, не чуйха, не переживай, не в чорний пакет, в білий. Це капець. Вона передумала їхати на бутерброди з чаєм. Та не переживай, не Новий год все-таки. Оп.
Що ти хочеш? Що?
Руки замерзли, капець. Порядок. Іду за пакетом. Та-та-та. Хоп. На-най-най-най-на-най. Порядок. Я вже й забув, як хорошо, коли щука в пакеті, а не в річці. Блін, блін. Йоханий бабай. Це трындець, все вимазав. Тепер плече буде в грязюки. Коли я вспів потоптатися, непонятно. А, красава. А це я понімаю, житіє моє. Свінспарк уже три зачотні щуки додому приніс. Неважно, стільки він відпустив, хоча це теж важливо. Стільки він дрібних піймав. Головне, стільки він виловив зачотних. Так, карабінчик на місці, флюрик не вбитий азуровський, та він кріплений, його фіг розгризеш.
Працюємо. Укрупняємося. Лящ з кожним разом на два-три грама крупніший і крупніший. Росте на глазах. <laughs> Підростає. Я думаю, що поплавок дергається, може проклюне, ага. Проклюне. Уже все сожрало і лящ повішався. Моче зараза щука наліво і направо. І таранька почала на дві вудки зразу клювати. Ну ніде не ловиться. Не поймеш, сидить чи не сидить. Ну так дьорга, як наче сидить, от тільки підсіку і пусто. І мене це вообще не устраює. Кукуруза чиста без опариша, бо на опариша зараза проблеми. От такі от у, у тарані тепер проблеми. Зачет. Чистий зачет. Надо освобождать сумку під рибу. Пішла робота. І тут же клює. А цей, видно, вже кастмастер боковий відбило. Підійшла крупніна, причому під берегом ось мільйон отаких. Ну це я сильно розширив <laughs> пальці отаких. Просто мільйон стоїть стіна непробивна для воблера. І щупаки їх мочать з окунями. А видно, по краю цієї стаї крупняк віддільно держиться. Щуку почти ніхто й не ловить, всі вже забодалися. Мелоч клює, грам по сто щучка. Крупняк не проскакує, тільки в нас. Та що ж таке, ти ж клювало. Я ж достав крупняк. Давай ще одну. Почуяв вкус <laughs> тарані. Оп, підняло. А якщо підняло, значить сила є. А ума не надо, нам не надо розумна таранька. Побита зараза жизнью і сітками. Може, рибінспекція випускала її з сітки, хто зна.
Токо зараза рішив джигануть, твічингонуть. Як щось знайшло поплавок. І пусто. Я, в принципі, по покльовці не сумнівався, що не густо. Кастмастер, бля, так там воблер тоне. Щоб він на дні не черпанув півтони целофана після потопа. І еже з ними там. Подарков на дні хватає, все в смітті. Народ целофан кожен день таскає, пакети, які смило з берега і з помойок, з мусорок, з усього. Дно просто завалене, піпець. А що ходить не хочеться, що на щуку покидать надо. Провірить, може, де щука проснулась. Крупненька. Ну, вдруг тарань проклюне крупненька. Не знає, за що взяться. Нельзя отойти на, на п'ять забросів. Хотів сказати на п'ять минут, на п'ять забросів воблера. Ну хто? S-River, клац. Мені така рибалка, в принципі, нравиться. Пішов, погуляв, вернувся, достав. Зачет. Так собі зачет. Мікрушна. Если сравнять з тим, що в Куйбишево. Ну, нас туди по гражданке не пропустили, а по военке туди заїжджать смерті подобно. Опять одійшов на пару минут пугнуть щуку. В итоге щука пугнула мене, поплавок під берегом от кастмастера. Ой. Диви, ще й з рибою. Удачно. Пугало таке. І що удумало? Кукурузку съесть. І в пакет не сесть. Оп. Порядок. Рідко, ну крупненько, чим ото стоять рукою, що дурним махать. За два-три часа намахаєшся, що ішак. Конечно, видосов наснимешь офигеть, но у мене видосов уже, блин, і на цей год, і на следующий есть. <laughs> Причому зараз дві тисячі двадцять п'ятий, якщо хто не в курсі. Насняв уже, дивлюся, так штук двадцять відосів, блін. Якщо так дальше піде, ми создали офігеть який запас. Зараза вузли. Тишина полнейша. Но стоило причепить опариша до кукурузи, і поплавок пригає, що умалішонний. Вверх-вниз, поки не зіб'ють опарика. Ну, операція а-ля бутерброд иногда срабатує по крупняку. Ну це якщо б був крупняк і він клювати не хотів, а так просто мелочь підійшла і з ума сходить. Ну, давай, давай, потягни. Крупна уводила, я замітив, вся крупна взяла і повела. А це просто вверх-вниз, вверх-вниз. Оп. От вам і ефект опариша. Ото буде ваша, а оцю я заберу. І не злипнеться. <laughs> Ви подивіться, як вона клюнула. Вона навіть не засіклась. Поперек горла кукурузина стала <laughs> і гачок уперся. От вам і злиплося. Та це капець, тільки закинув, о, уже на дві клює. Тільки закинув, уже дригає. Опариша їй для щастя не хватало. А так і не скажеш. Думаєш, обична культурна таранька. Безпроблемна. А фіг там. Та іще пройдоха. Ну, качан помагає отсікти мелочь. Вторий поплавок мовчить. Просто підскочив від щастя і замовк. Опариш окуклився уже. Бікукле. <laughs> Оп. Посмотрим. Оп, і зразу же клювака йде. Но не утягує поки що, тільки вверх-вниз.
А оце уже похоже. Я в шокі. А я просидів часа три. Ради трьох-чотирьох таранин. А оказується, надо було бутерброди делать. Хотів зловить крупну, повішав велику кукурузину. Відповідь прийшла незамедлительно. <laughs> Хай живе. Сидів, сидів, ноль кльова. Взяв сумку, воблер, твічингонув. Трошки, думаю, це по-любому там тарань сидить. І що ви думаєте, що одна, що друга снесло? Ну, якщо на цій сидить, то на ту непонятно. Оп. В соль підеш. Есть еще место в ящику. Без опариша не хоче даже разговаривать со мной на тему опоклювать на кукурузу. Зараз задує капець. Вітер помінявся, треба переходити на ту сторону без варіантів. Так що по цьому відосику можна закритися офігеть, як пораньше. Нажирайтесь, ледацюги. Ах, і ми задуплимося з пампушечками. Жизнь пошла. Один готовий в дупель п'яний прийшов, вторий прийшов обісраний в ковтяках, мене стільки не було. Він, видно, стільки задристяний і ходив. Піндюлей пішов у ванну його купати, а він почав мені когті показувати, ричати і так далі. Піндюлей таких получив, що почав кричати: "Батько, <laughs> я тебе як батька прошу, попробуй ще". <laughs> І вже нормально покупався. Моль, моль літає. Ви тільки подивіться, моль літає. Кіне, кінець телевізору. Падло таке! Він знає, даєш команду, <laughs> він сразу. Моль побачили. Все, всім отдыхать. Туалет я вам організую. На дворі мінус десять. Да. Трындец полнейший. Ну, а ми задуплимося. Пампушечок купив. Адміралу нічого не надо, він. Він уже задуплився. О, літуни, а я зловив її. Прибив. О, вже пора. Оп. А хоронякам на утро Таранька та окунці варяться, ладно. Тримаймося, переживемо, може.